Доброго дня, я Боярський Володимир Валерійович, лікар-офтальмолог або окуліст. Це лікар, який займається захворюваннями ока. От я вирішив почати свій відеоканал, щоб розказувати своїм пацієнтам, а також не тільки своїм пацієнтам, а пацієнтам інших лікарів, які мають захворювання ока, щоб ви могли розбиратись в сучасних методах лікування, а також знати, що вам призначають лікарі, щоб вам не призначали ніяких зайвих процедур, операцій, лікування, щоб вас не змогли обманути, бо є такі випадки, коли призначають зайве лікування або оперативні втручання. На жаль, таке рідко, але буває. От також я буду розповідати не тільки на теми захворювання очей, а й загалом про здоров'я. От на ті питання, які вас будуть цікавити, я буду знімати відео та відповідати на них. Тому підписуйтесь на мій канал, на мої сторінки. І до зустрічі, будьте здорові!